На Запоріжжі 10 людей дістали поранення через ворожі удари. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федорів. Протягом доби російські війська завдали 844 удари по 35 населених пунктах області. Застосовували вороги авіацію, ракети, понад 480 дронів та артилерію. Надійшло 122 повідомлення про пошкодження житла та комунікацій. Рятувальні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожих атак. Також російська армія завдала удару по пологовому будинку у Запоріжжі вчора, 1 лютого. Поранення дістали шестеро людей. Як уточнили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, удар було завдано дронами «Камікадзе». Виникла пожежа на другому поверсі гінекологічного відділення. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. У момент атаки медики та пацієнтки, зокрема породіллі з немовлятами, перебували в укритті. Пізніше російські війська повторно атакували місто дронами, внаслідок чого травмувалися дві жінки та чотирирічна дитина. Пошкоджено житлові будинки. І цієї ночі росіяни атакували Дніпропетровщину. Ворог поцілив по Васильківській громаді. Там пошкоджено два приватних будинки і господарська споруда. В області оголосили день жалоби за вбитими у Тернівці. 16 людей загинули, ще 16 дістали поранення внаслідок російського удару по робочому автобусу, який перевозив гірників, повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. Оператори дронів свідомо атакували автобуси і цивільних людей. Перший удар припав поруч із автобусом. Водій під впливом дії вибухової хвилі втратив кермування і в'їхав у паркан. Травмовані люди почали залишати автобус, допомагаючи одне одному. У цей час оператор другого шахеда на онлайн-управлінні побачив людей та цинічно направив дрон просто в групу мирних людей. Про це заявив фахівець із систем радіоелектронної боротьби та зв'язку, радник міністра оборони України Сергій Флеш Бескрестнов.
Жодної військової цілі, лише звичайні люди, які поверталися додому після роботи, до своїх родин. Це справжній жах. Росія вкотре доводить свій статус держави-терориста. Російські вбивці, відповідальні за цей та інші злочини, мають понести покарання. Притягнення до відповідальності є необхідною умовою справедливого миру.
Розвідувально-диверсійна група спецпідрозділу Головного управління розвідки України «Легіон Свобода Росії» провела успішну операцію в глибокому тилу ворога на Харківщині. У грудні 2025 року бійці приховано просунулися більш ніж на 7 кілометрів у бойові порядки ворога та виявили польовий склад боєприпасів.
Об'єкт було знищено разом із особовим складом охорони. Втрат серед українських військових немає. За даними розвідки, цей об'єкт відігравав ключову роль у забезпеченні окупаційних підрозділів у районі Куп'янська. В ГУР зазначають, що підрозділи легіону послідовно нарощують тиск на логістику та управління противника в його тилу. Пріоритетом залишається зниження бойових можливостей ворога ще до його виходу на лінію бойового зіткнення. І до новин зі столиці. В Києві наразі 244 будинки залишаються без опалення після аварії в енергосистемі України. У районах столиці з тривалими відключеннями електроенергії та теплопостачання військові та ветерани 3-го армійського корпусу відкрили пункти обігріву та запустили мобільні фудтраки. Яку допомогу пропонують, ми розповімо далі.
У районах Києва, де відключення світла тривають найдовше, тепло з'являється від людської підтримки. Так, військовослужбовці і ветерани 3-го армійського корпусу організували стаціонарні пункти обігріву, у яких можна зігрітися та отримати допомогу.
Стаціонарні пункти працюють цілодобово. В стаціонарних пунктах люди можуть прийти, зігрітися, випити чаю, кави, якихось солодощів з'їсти. Також обов'язково можуть приходити заряджати гаджети, пристрої, колінні протези обов'язково приходять військові. Просто зігрітися та провести теплий час. Від сьогодні починають працювати вже медична служба, яка буде надавати при першій необхідності ліки.
Окрім стаціонарного пункту, ветерани запустили спеціально облаштовані мобільні фудтраки. Вони курсують тими районами столиці, де ситуація з теплом і світлом найскладніша.
На початку це була гаряча їжа, бульйони, чай або узвар, то зараз це вже повноцінні комплексні навіть обіди, це різні страви, там м'ясо, картопля, смажаться прямо тут на мангалах, приїжджають фудтраки.
Щодня з 16 години фудтраки 3-го армійського корпусу відвідують різні райони Києва та безкоштовно годують містян.
Компот, узвар, сухарики, хлеб. А бульон еще греется.
Ви прийдете за бульйоном?
Да ось же стою, жду. Сказали, винесуть.
Тут дуже смачно нагодували мене, мою дитину. Зараз дуже важкий час, приготувати не можемо, отож цей пункт якби виручив дуже сильно.
А людям, котрі не мають змоги спуститися по їжу, її приносять просто до квартир.
Носимо, хлопці військові, ветерани з інвалідністю на протезах особисто носимо, також я особисто приймав в цьому участь. Немає ніякої проблеми в цьому. Ми заносимо, спілкуємось, люди нам раді, ми також вдячні людям, що вони так Нас тепло приймають.
За перші 2 тижні роботи стаціонарні пункти обігріву та мобільні фудтраки 3-го армійського корпусу допомогли більш як 11 тисячам людей. Військові та ветерани кажуть, кияни тривалий час допомагали нам, а тепер і ми допомагаємо киянам.
Чудова історія насправді. І військо, і громада разом це, ну, власне, це і є запорука перемоги, запорука того, що Україна тримається в цій важкій, виснажливій війні. Допомагає не лише військо, зараз будемо далі говорити. В умовах блекаутів та енергетичних випробувань Патріарший собор Воскресіння Христового відкрив для киян і гостей міста простір підтримки. Там можна зігрітися, зарядити пристрої та сховатися в укриття під час повітряних тривог. На місці перебуває наша кореспондентка Наталя Стареправо. Наталя, вітаю. То яку ще допомогу можна отримати в Патріаршому соборі?
Вітаю, Василю, вітаю наших глядачів. Зараз ми знаходимося в підвалі Патріаршого собору. Утім, якщо можете побачити, довкола темно, хоча зазвичай храм працює на генераторах, але зазначу, що навіть і паливо закінчується, дизель, і також генератор може бути не в стані працювати. Тому всі потребують пункти обігріву, також потребують від вашої допомоги, аби працювати і допомагати всім киянам. Це місце насправді доволі тепле, тут можна перебувати цілодобово, зокрема, як нам зазначив настоятель храму, сюди приходять зазвичай в нічну пору, коли тривають повітряні тривоги, адже тут безпечне місце, тут можна сховатися, тут є всі зручності, або, наприклад, зробити собі гарячий чай чи зарядити пристрої. На жаль, ми не можемо вам показати, але тут є окремий простір, де останні тижні приходили діти, тут працював дитячий денний табір для того, щоб батьки могли залишити своїх дітей, адже школи не працювали, школи були на канікулах, тут їх розважали, навчали, проводили різні майстер-класи, тож вони могли тут перебувати в теплі, в зручностях, поки, наприклад, батьки перебували на роботі. Також тут є, на жаль, теж не видно, але окремо кафетерій, який працює за певним часом, де також можна випити окремо чай чи каву, чи погрітися. Доволі зручне місце, але зазначу, що зараз людей немає, адже навіть сьогодні, зокрема, є церковне свято Стрітення Господнє, яке святкують християни за новоюліанським та григоріанським календарем. Тож зараз більше людей саме на верхньому поверсі на літургії. Утім, як я вже раніше згадувала, більше людей сюди приходять в нічну пору чи після роботи увечері. Тож запрошують усіх раду, запрошують також волонтерів, які готові допомогти, запрошують і тих, які готові допомогти чи з паливом, чи з іншими потребами, аби допомагати усім киянам, хто зараз залишився без світла, тепла і води. Ось такі новини. На цю мить, Василю, тобі слово.
Дякую дуже. Наталя Стареправо з Патріаршого собору Воскресіння Христового в місті Києва. Це район станції метро Лівобережна. Хто має можливість і бажання, і потреби, звичайно, можете завітати, відігрітися, зарядити гаджети. У Празі вчора, 1 лютого, відбувся багатотисячний мітинг на підтримку президента Чехії Петра Павела. За даними організаторів руху «Мільйон хвилин для демократії», на Староміській та Вацлавській площах зібралися десятки тисяч людей. Протести стали реакцією на конфлікт між президентом і главою Міністерства закордонних справ уряду Бабіша Петром Мацінкою через відмову Павела затвердити кандидатуру Філіпа Турека на посаду міністра довкілля. Президент заявив, що отримував від міністра неофіційні повідомлення із погрозами так званих політичних наслідків, які він розцінив як спробу тиску та шантажу. Павел передав матеріали юристам і звернувся до силових структур для правової оцінки ситуації. Під час мітингу в натовпі були помітні прапори України, а учасники висловлювали підтримку проєвропейському та проукраїнському курсу президента Чехії. 16 людей загинули, ще 16 дістали поранення внаслідок російського удару по робочому автобусу, який перевозив шахтарів у Тернівці на Дніпропетровщині. Про це повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. Це цинічний злочин російських вбивць. Оператори дронів свідомо атакували автобуси цивільних людей. Перший дрон вибухнув біля автобуса, ударна хвиля дезорієнтувала водія, він в'їхав у паркан, а другий шахед уже прилетів. Це були радіокеровані шахеди, як написав Сергій Флеш Безкрестнов, радник міністра оборони України. І свідомо цей шахед було направлено в групу цивільних людей. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив на тому, що вбивці мають бути покарані. Окрім цього, ворог активно б'є по Синельниківській громаді. Цієї ночі знову була атака, 1 лютого була атака. І отже, виникає питання евакуації людей, які сьогодні перебувають в зоні лиха, в зоні ризику. З нами Катерина Макарова є менеджеркою по роботі транзитних центрів благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Пані Катерино, вітаємо вас.
Так, вітаю.
Та радий бачити і чути. Та я хотів би сказати про евакуацію цивільних саме з тих громад, де сьогодні дуже ризикована ситуація, ті, які побіля лінії фронту, на Дніпропетровщині також тривають бойові дії. Скажіть, будь ласка, які потреби, які запити є на евакуацію і наскільки складно сьогодні евакуювати людей? Суто технічно це зробити, засоби, можливості, будь ласка.
Так, загалом, щодо евакуації Дніпропетровської області, то ми маємо перелік громад Синельниковського району, який входить зараз в евакуацію активну. І можемо спостерігати, що за продовж січня 26-го року є тенденція щодо збільшення евакуації Дубовиківської, Петропавлівської та Васильківської громад. У цю статистику ми бачимо у транзитних центрах селища Волоського та Павлограді, куди їдуть люди. І серед допомоги, яка надається цим бенефіціарам, простежується, що найбільший попит все ж таки у людей на юридичну та фінансову допомогу від партнерів благодійних організацій.
Та я скажу ще, що крім того, що ворог завдав ударів по автобусу, який перевозив гірників, ну ворог загалом атакує енергетичну інфраструктуру, зокрема і видобуток вугілля, це Павлоградвугілля, компанії ДТЕК, але ворог мало того, що б'є по інфраструктурі, він б'є фактично по людях, які видобувають вугілля, по цивільних, які до війни не мають жодного відношення. Окрім того, ворог активно атакує і залізничну інфраструктуру. Зокрема, понад добу тривала атака на залізничну інфраструктуру станції Синельникове. Це також на Дніпропетровщині. Рух потягів було тимчасово обмежено до Дніпра, повідомляє Укрзалізниця. Загалом ворог завдав 7 ударів БПЛА по залізничній інфраструктурі станції. 16 годин тривала повітряна тривога. Ну ось зрозуміло, що окрім того, що треба евакуювати людей, ось такі історії з тим, що ворог фактично перебиває логістику. Наскільки це викликає потребу в підтримці, допомозі людям? Можливо, люди, які кудись їхали, також вони залишаються на станції або десь навіть посеред поля можуть бути, як ми це нещодавно бачили. Чи створюються, можливо, якісь транзитні центри, тому що ця історія зараз є і, очевидно, вона буде і далі, принаймні, поки триває зима, людям буде потрібна важлива буде саме допомога в цьому питанні. Будь ласка.
В таких моментах активно задіюються партнери адміністрації, перевозять людей з таких вокзалів на ближайші станції. У Дніпропетровській області, саме в місті Дніпро, на залізничному вокзалі є транзитний центр для евакуйованих та для людей, які потребують допомоги, тому там також можна звернутися і отримати відповідну допомогу. Якщо ми кажемо за ситуації, які були нещодавно на Харківщині, то тоді, акумулюючи увесь резерв, який є у наших партнерів та нас, і адміністрації, то люди були евакуйовані до ближайшої ЖД станції і поїхали далі.
Я хотів би ще запитати, ми зараз ще повернемося до залізничної інфраструктури і допомозі, яка тут надається, яка тут потрібна, але щодо людей, яких евакуюють із тих регіонів, де тривають бойові дії, або прифронтові регіони, або, можливо, ще є люди, які вже в зоні бойових дій фактично залишаються жити.
А чи є куди вести цих людей, регіони, які готові прийняти, можливо, якісь підприємства, місцеві влади, які кажуть, так, ми маємо прийняти, ми можемо прийняти 200 людей, каже Львів, умовно кажучи, Франківськ каже, ми можемо прийняти 100 людей, а Тернопіль каже, ми можемо прийняти 150 людей, чи Хмельниччина, чи якісь інші регіони. Чи є сьогодні такі локації, де ви точно знаєте, що людей можна прихистити, принаймні на цей час зими, де люди змогли бути в теплі, зі світлом і мінімально забезпечені гуманітарні їхні потреби?
Так, працює всеукраїнська система поселення. Вона працює в майже усіх областях України, і люди, які зареєструються на транзитному центрі та потребують подальшого поселення, а це близько 20% від загальної кількості евакуйованих, тож вони розселяються в інші області. Щодо дніпропетровських мешканців, то в більшості приймається Полтавська, Вінницька, Рівненська і Одеські області. Це як місця тимчасового проживання, так і приватні будинки. Також приватний бізнес надає робочі місця і допомагає з проживанням для тих людей, які потребують таких умов.
І я хотів би ще запитати, а допомога від наших іноземних партнерів, чи вона сьогодні також є для таких людей? І от знову ж таки удари по інфраструктурі, говорили про те, що є транзитні центри, створюються зараз. І зрозуміло, що тут теж могла б бути допомога, не генератор, якісь теплі речі, те, що сьогодні приходить, скажімо, в Київ, те, що приходить в інші міста України, які сьогодні потерпають, там Сумщина, те ж саме Дніпро, Харківщина, Одещина, Чернігівщина. Чи щось запити є щодо того, аби допомагати людям на Дніпропетровщині і, можливо, також по підтримці, обігріву, захисту людей, які страждають і через логістичні ці удари, зокрема по залізниці. Будь ласка.
Так, протягом цієї зими, особливо у січні, є великий попит на джерела альтернативного енергозабезпечення та підтримки взагалі людей, як на транзитних центрах, так і в пунктах незламності, і в місцях тимчасового проживання, коли вже далі переміщуються особи. Благодійний гуманітарний сектор, міжнародний і локальний, дуже згрупував всі свої ресурси і передає таким місцям, забезпечуючи теплом, електрозабезпеченням. Дуже багато допомоги було надано в Київському районі і в Харківському, в Київській, Харківській області, і усі з потреби, які ми збираємо, ми адвокатуємо далі, знаходимо партнерів, які допомагають, та передаємо зазначений ресурс потребуючим.
Та, ну і, власне, є ще одне запитання. Як багато дітей вдається вивезти? І, знову ж таки, чи є проблеми із тим, аби евакуювати дітей, підлітків, чи немає якогось опору з боку батьків саме на Дніпропетровщині, чи з цим питань немає, і евакуація відбувається планово і без якихось затримок, будь ласка.
Щодо примусової евакуації сімей з дітьми, то так, звісно, вона відбувається планово, проводиться дуже активне інформування таких сімей разом з національною поліцією, з гуманітарними представниками, з працівниками соціальних служб відповідних громад. І така евакуація, вона об'являється першочерговою в громадах і проходить дійсно планово. Усіх дітей ми приймаємо, поселяємо надалі та забезпечимо всіма тими базовими потребами, які вони потребують.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Катерина Макарова, менеджерка по роботі транзитних центрів благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Про ситуацію на Дніпропетровщині, де сьогодні ворог завдав ударів вчора по автобусу із гірниками. Також ворог вдарив і по залізничній станції Синельникове, завдавав масованих атак протягом тривалого часу.